Так із хмарного неба на екрані проєктується образ людини. Вона самотня. І за мить перед глядачами постає криворізький художник Ренато Ортіс. З-під пензля митця на полотні з'являються різні образи. Спочатку мак з ланцюгами, далі дерево. Художник крок за кроком чорною фарбою вимальовує те, що врешті-решт переростає у повноцінну видозмінену картину. Колаборація живопису, відеоарту, віджеїнгу та музики. У цьому суть перфомансу роздуму під назвою «Один». Це збірний образ українців, яких об'єднують пережиті під час війни події. Продюсером став Ярослав Корнієнко, якого у Кривому Розі знають як організатора серії живих концертів джазу на даху. Чоловік каже, найбільше із витворів Ренато його вражає перфоманс про архітектуру Кривого Рогу. Проте уся діяльність митця гідна світової уваги.
Це знахідка в Кривому Розі, це артист, який європейського рівня, який створює перформанси, які потрібно показувати за кордоном. І дійсно місто може пишатися такими людьми, які створюють сучасне мистецтво.
Тема одинацтва не випадкова, оскільки, за словами самого Ренато, людина народжується і помирає одна, та й більшу частину життя насправді самотня. Проте головний задум все ж таки показати: навколо є люди, готові протягнути руку допомоги. Вперше митець презентував публіці цей арт-проєкт у дві тисячі сімнадцятому році. Нині до відеоряду додалися кадри воєнних дій.
Пять лет назад это была с- одна тема, сейчас это пронизано, конечно, военными действиями, конечно же, это перекликается с болью э, нас всех. И так или иначе, всегда с нами. Мы возвращаемся к себе, и мы понимаем, что в конечном итоге мы все одиноки.
В аудіовізуальному перформансі Ренато використав серію своїх картин, створених за більш ніж дев'ять місяців війни. Крім особистих переживань автора, є тут і відеоуривки об'єднання незалежних кінематографістів, що утворилося на початку Революції Гідності «Вавилон тринадцять». Такий мікс високо оцінили ті, хто завітав на презентацію.
Я побачила, як е, народжувалась ця картина. Спочатку це були якісь такі незрозумілі мазки, а потім вималювалась повна картина. Я вважаю, що це мати з дитиною, яка була народжена в розривах канделів.
Вот эта обстановка, э, вот эта музыка, вот эти слова, вот этот художник, он возвращает в реальность, именно в ту реальность, которая происходит сейчас, напоминает лишний раз о том, что люди, война.
У живописі митець Ренато Ортіс вже понад двадцять років. Його творчий доробок зараз близько сотень полотен. Такі ж аудіовізуальні виставки у Кривому Розі проводяться із дві тисячі четвертого року. Зараз у планах організаторів перформансу презентувати відеозапис цього аудіовізуального роздуму за кордоном. Ганна Штонда, Маріола Акуліч, Максим Мурашов, Перший міський.